З найщирішими побажаннями такий автограф отримала я від автора книги «Мій рідний край» Миколи Адамчука. Її наклад всього 300 примірників, і дісталися вони найближчим друзям, родичам, колегам великого мандрівника, письменника та водночас голови обласного товариства глухих. У першу мандрівку його проводжали з острахом усі підопічні та члени товариства, а рідні й поготів боялися пускати в дорогу. Чи здужає таке навантаження голова родини, як-не-як уже давно не юнак. Та після щасливого повернення навіть онуки без велосипеда свого діда не малюють, бо й сам він себе без дороги уже не бачить, а всі труднощі, каже, ніщо в порівнянні з вітром мандрами.
Всі області України за 45 днів, 4545 кілометрів, похудав на 20 кілограмів.
Перша подорож так захопила чоловіка, що невдовзі він запланував уже другу і третю. Був і на Говерлі, і на найпівденнішій точці Криму, кілька разів переїжджав кордони сусідніх держав, за що мало не отримав на руки кайданки від прикордонників. Та потім, коли потоваришував з ними, навіть дали автомат для фотографії. Але загалом люди подоляни зустрічалися привітні, особливо в своїй рідній області, коли відвідував районні і міські товариства глухих. Подорож, яку планував здійснити за 5 днів, виявилася значно тривалішою в часі.
Не чуючи інформаційний голод, от. Радіо не чуємо, телевізор, тоді ще мало було сурдопереклади титрами, а зараз вже набагато вже краще, а тоді, як казати, небо, земля, от тому доводилося розказувати їм і заодно враження, що наша Хмельницька область, кожен район відрізняється чим.
За останню подорож Микола Адамчук подолав відстань 4575 кілометрів. Ночував просто неба, їв припасене з дому сало та вдосталь напився криничної води. Свої враження він виклав у 4 книгах, хоча видрукував лишень одну. Решта три «Країна цілющих криниць», «Я твій син, Україно» та «Від краю до краю» чекають своєї черги побачити світ. За свої неординарні захоплення, нечуючий велосипедист із записником удостоївся в минулому році нагороди «Людина року» та 4 рази занесений в книгу рекордів Українського товариства глухих за встановлення абсолютних рекордів, сходження на велосипеді на найвищу точку України, одиночні велопробіги з відвіданням всіх районних центрів Хмельниччини та всіх обласних центрів держави. І хоч вражень ще вщерть, уже міркує, куди податися наступного разу.
На наступний рік планую відвідати, ну, підняти на найвищі всі точки області України. Третій раз підніму на Говерлу велосипедом.